Київщину масовано атакували дрони РФ 19 березня. У Бучанському районі унаслідок ударів окупанта попередньо двоє людей постраждали, інформував голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник у Telegram. Зокрема, громадянин Франції 1970 року народження отримав множинні осколкові поранення, був доправлений до медзакладу. Окрім цього, жінці 1981 року надали необхідну медичну допомогу на місці. У трьох населених пунктах Бучанського району частково поруйновано та пошкоджено 20 квартир у таунхаусах, 18 приватних будинків, 19 автівок, два магазини, 7 господарських приміщень, 5 гаражів, заклад харчування. У Бориспільському районі пошкоджений житловий будинок, оперативні служби надають необхідну допомогу.